Платформа для диспутів «Вільний мікрофон». Доброго дня, шановні радіослухачі. Демократичне громадянське суспільство дає можливість мати різні думки і не боятися їх висловлювати. В ефірі Радіонет програма «Платформа для диспутів. Вільний мікрофон». У нас в програмі кожен може висловити свої думки, які, на їх погляд, є важливими для позитивних змін в суспільстві. Учасники, громадські діячі, політики, чиновники, журналісти, блогери, а головна причина, як власне і умова бути в студії – активна громадянська позиція. Хочу наголосити, роль суддів ми на себе не беремо, для цього виступають наші радіослухачі, вони слухають, роблять висновки. Питання, які розглядатимуться в нашій програмі, будемо озвучувати від гостей студії, від вас, шановні радіослухачі. Для цього є телефонні дзвінки. Нагадаю, студійний телефон прямого ефіру 335 373. Є також сторінка у Фейсбуці, Скайп. Намагатимемось охопити всі технічні можливості для цікавого спілкування. Сьогодні темою нашої програми буде така тема – перейменування вулиць міста Біла Церква на виконання закону про декомунізацію. Дійсно, по всій території України відбувся процес перейменування вулиць на виконання пакету законів України про декомунізацію, зокрема закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського режимів в Україні та заборону їх символіки. В Білій Церкві процес перейменування також відбувся. Але оскільки процес це непростий, тому, звичайно, він викликав резонанс серед широкого загалу, серед представників громадських організацій, політичних сил міста. Одні вважають, що для перейменування було надто мало часу, ці події не на часі, кошти, які витрачаються на офіційне перейменування, громада могла б більш доцільно використати. Та й, власне, сам процес не продуманий досконало ні по персоналіях, по відповідності закону про декомунізацію. І от з цього приводу навіть прозвучали судові позови. Зокрема, від ТОВ НВП «Білоцерківмаз» щодо рішення Білоцерківської міської ради про перейменування вулиць та інших поіменованих об'єктів міста Білої Церкви від 18 лютого 2016 року. Проти такого розвитку подій виступили представники громадськості, зокрема, наприклад, гість нашої студії Костянтин Климчук, голова громадської організації «Молода просвіта Білоцерківщини». Доброго дня, пане Костянтине.
Доброго дня. Доброго дня, Білоцерківська громада. Дякую Радіонет за те, що не тільки я, не тільки Максим, але і будь-який громадянин України, мешканець Білої Церкви має змогу висловити свою думку.
Ми запросили на цю резонансну тему також і представників підприємства «Білоцерківмаз», щоб вони висловили свою позицію, адже Радіонет прагне до демократизації суспільства, робить для цього зі свого боку все можливе, але, на жаль, вони не погодилися. Проте сьогодні вашим співрозмовником буде Максим Запаскін, юрист, депутат Київської облради, який представляє позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Отже, чи все було продумано на тлі Білої Церкви з точки зору законності, чи були варіанти інших найменувань? Загалом, як вважають білоцерківці, чи варто чи не варто перейменовувати вулиці Білої Церкви? Чи готові ми серйозно переглядати історичні події? Чи готові змінювати історію і змінювати самі? Про це поговоримо сьогодні в студії. Нагадаю, сьогодні всі, хто слухає нашу програму, мають можливість задати свої питання гостям в студії, зателефонувавши на номер 335 373. Чекаємо на ваші дзвінки. Крім того, ми традиційно відкрили лінію для голосування. Сьогодні запитання, воно зазвичай є певним чином провокативним, звучить таким чином, чи потрібно перейменовувати вулиці Білої Церкви відповідно до закону про декомунізацію. На це запитання ви зможете відповісти, зателефонувавши за номером 335 321, якщо відповідь так, якщо відповідь ні, зателефонуйте 335 322. Отже, повторюю запитання для голосування нашого випуску програми. На вашу думку, чи потрібно перейменувати вулиці Білої Церкви? Так, 335 321, ні, 335 322. Отже, тепер, пане Константине, обґрунтуйте вашу позицію щодо перейменування вулиць і щодо позову Білоцерківмаза.
Ну, давайте зразу я висловлю свою позицію. З декомунізацією ми запізнилися. Ми запізнилися на 25 років. Тому оці метастази, які ракові, які зараз роз'їдають країну, це є наслідком тих процесів, які не відбулися 25 років тому. Коли Україна здобула незалежність, одразу треба було проводити ці процеси, так як зробили наші сусіди. Польща, Словаччина, Чехія, певною мірою Болгарія, хоча вони там теж запізнилися, країни Балтії. От, вони пішли далі, вони не лише змінювали вулиці, назви вулиць, але вони взагалі провели декомунізацію, яка порівняна з денацифікацією Західної Німеччини в зоні впливу Франції, Англії, Сполучених Штатів Америці. Тобто вони усунули від посад всіх тих, хто мав партійний і комсомольський квиток комуністичної партії. У нас це було прогавлений момент, і тому маємо наслідки ті, що колишні комуністичні і комсомольські вожді грабували країну до останнього часу. А коли відвертий криміналітет зрісся з комуністичною партією, то тоді ми мали вже і Януковича при владі, якого привели до влади, власне, компартійці і Північно-Східна країна. Наслідки цього ми маємо зараз війну на Сході, ми маємо зараз кожного дня загиблих українців, і це, я ще раз кажу, це наслідок непроведеної вчасно декомунізації. Чи можна передбачити було все згідно закону? Ну, все передбачити неможливо, тому що в світі ідеалу не існує. Люди і на сонці познаходять плями. Але згідно процедури ми намагалися вирішувати ті всі процеси і рухалися покроково. Ще в травні минулого року від громади почали надходити листи, в тому числі від молодої просвіті, про те, щоб створити робочу групу і почати роботу по декомунізації Білої церкви. Навіть ще не був підписаний закон президентом України. А коли він уже став фактом, то тоді в червні 2015 року було видано розпорядження міського голови Василя Савчука і створена комісія, куди за згодою увійшли не тільки представники місцевого самоврядування, але і громадські діячі. Причому настільки демократично це було зроблено, на мій погляд, аж занадто демократично, <laughs> хоча чи може бути занадто демократично, що до процесу декомунізації долучалися навіть відверті комуністи з того ж самого Союзу ветеранів України.
Як ви можете оцінити процес, який відбувався, процес засідання комісії?
Ви знаєте, дуже гаряче вони відбувалися, і це ж були не тільки представники громадських організацій, але ще й були і історики, і місцеві краєзнавці, і будь-хто міг прийти на засідання робочої групи. Про проведення засідань робочої групи відбувалося повідомлення і в пресі, і преса приходила, і було відкрите обговорення в інтернеті, що являється якби формою громадського обговорення. І вносились багато пропозицій. Той список, який спочатку нам був поданий від влади, від юристів міськвиконкому, він був неповний. І навіть зараз, коли вже були внесені доповнення, дещо із того, що пропонувалося, відкинуто, тому що воно не проходило по критеріям декомунізації. Ми маємо ще кілька вулиць, які не попали під дію закону. Зокрема, Інститут національної пам'яті України рекомендує перейменувати вулиці Карбишева, вулиця Леваневського. От, у нас вони залишились поза цим процесом. Ну нічого, у нас ще є багато історичних подій, і на перспективу це можуть бути перейменування, тому що все охопити ми дійсно не могли, і деякі події залишаються.
Але ваші пропозиції були враховані?
Не всі.
Не всі наші пропозиції були враховані, але знову ж таки, особисто я, представники «Свободи», намагалися якби дослухатися до опонентів, і деякі розумні речі, які пропонувалися, ми погоджувалися, тому що по кожній вулиці відбувалося голосування. І результати голосування, дуже часто позитивні результати співпадали з обговоренням, з результатами обговорення на сайті міської ради. А якщо вже, ну, наприклад, не проходило, ну, звичайно, знімали свою пропозицію, хоча в наш бік там лунали всілякі, <laughs> ну, не погрози, а закиди, але це, ну, не можна розглядати якби скандалістів всерйоз.
Отже, засідання судові по позову підприємства «Білоцерківмаз» вже відбулися. Ви брали участь. Яким чином, яка ваша позиція щодо цього позову?
Давайте я зразу озвучу свою позицію щодо взагалі цього позову ТОВ НВП «Білоцерківмаз».
Прошу.
Це суто політичний процес. Ніякої економічної складової тут немає. Чому? Давайте дивитися взагалі ситуацію в Україні. Такі позови відбуваються від заходу до сходу. От, багато хто заявляє про порушення права, про порушення процедур. Це відбувається на Волині, це відбувається в Броварах Київської області. Нещодавно суд відмінив розпорядження міського голови Сум щодо перейменування вулиці і решти поіменованих об'єктах. Тут же рефреном звучить заява від одного із металургійних комбінатів, здається, імені Ілліча в Маріуполі, що ми несемо якісь там колосальні збитки. Хоча ніхто не вимагає, наприклад, уже прямо зараз змінювати документи на право власності. І в законі цього не вказано. Де побачив порушення своїх прав ТОВ НВП «Білоцерківмаз», я не знаю. Але я знаю, що це підприємство очолює регіонал, затятий регіонал, який двічі балотувався на посаду міського голови, якого, слава Богу, білоцерківцям вистачило мудрості не обрати. Тому я вважаю, що це суто спроба реваншу не тільки в Білій Церкві, а й у всій Україні. Тут ці процеси нероздільні. Гляньте, що робилося 9 травня по всій Україні, і вам стане все зрозуміло, що воно все вкладається в одну канву. До речі, всі паради в ДНР, ЛНР відбувалися під червоними знаменами. Які ще потрібні докази до того, що декомунізацію треба проводити і прибирати ці комуністичну символіку з вулиць нашого міста? За це кров проливають наша армія.
Я нагадаю, що у нас в студії діє лінія для голосування і проходить голосування таким чином. Вам варто відповісти на запитання, чи потрібно перейменувати вулиці Білої Церкви відповідно до закону про декомунізацію. Якщо ви зателефонуєте за номером 335321, ваша відповідь «так, потрібно». Якщо відповідь «ні», зателефонуйте 335322. Отже, тепер, пане Максиме, ваша точка зору. Як ви вважаєте, Взагалі ваше ставлення про декомунізацію і ваше ставлення до судового процесу, адже, власне, варто сказати, варто зазначити, що представники «Свободи» хотіли виступити третьою стороною в суді щодо позову проти перейменування вулиць, але їм було відмовлено кілька разів. Озвучте вашу позицію, прошу.
Так, дякую. Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що я не погоджуюсь з думкою про те, що ми запізнюємося з декомунізацією. З декомунізацією запізнитись ніколи не можна. Її просто потрібно проводити. Зараз суспільство вже дозріло до того, щоб провести цю декомунізацію. Насправді, коли розвалився Радянський Союз, то Україна, на жаль, була дуже сильно інтегрована до радянського простору, і люди були дуже зомбовані всіми тими ідеями, які пропагувалися Радянським Союзом. Зараз вже пройшов достатній період часу, відбулася зміна поколінь, і потрібно відновлювати нашу історію. Це не зміна історії, це відновлення історії, відновлювати історичну справедливість. І зараз саме час, коли патріотичні настрої вже в суспільстві сприяють тому, щоб процес декомунізації нарешті відбувся. Процес декомунізації повинен відбуватися разом із люстрацією. На жаль, люстрація, яка проводилась у нас, була спотворена.
Угу.
Той закон, який розробляла «Свобода», він зовсім в кінці вийшов зовсім іншим, тому що було дуже багато поправок. І взагалі можна констатувати той факт, що люстрація є проваленою. Так само, як і вимагається зараз, напевно, повністю зміна судової гілки. Тому що ті судді, які зараз знаходяться там, вони залишаються всі ці роки, вони були і працювали з попередніми режимами, які були у нас, і тому результати того, що відбувається у цьому процесі, є прямим наслідком того, що судова реформа в Україні не відбулася і навіть не розпочиналася. Так, ми дійсно хотіли вступити в цю справу третьою стороною на боці відповідача. По-перше, тому що наша організація є патріотичною, і яка завжди виступала за відновлення історичної справедливості, за проведення люстрації, за декомунізацію. На жаль, нас не дослухались, незважаючи на те, що безпосередньо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» приймала участь у прийнятті цього рішення, у розробці його, незважаючи на те, що депутат Кошель Вадим, який безпосередньо приймав участь у підготовчій групі щодо цього рішення, незважаючи на те, що він приймав безпосереднє голосування при прийнятті цього рішення, його не долучили в якості третьої особи. Це дуже сумно. Насправді це рішення є компроміс між тими течіями, які є в Білій Церкві. І насправді це рішення, воно в принципі задовольняло усіх, окрім одного підприємства «Білоцерківмаз». Я взагалі дуже в розпачі того, що взагалі той позов був прийнятий судом. По-перше, я хочу наголосити, що це є юридична особа, яка не може бути взагалі виступати, оскаржувати це рішення, оскільки її інтереси не можуть бути порушені. Чому порушені? Тому що юридична особа Білоцерківмаз не приймала участь у громадському обговоренні того, перейменуванні вулиць, але вони не є суб'єктом цього процесу. Вони працюють в цьому місті і повинні виконувати і підпорядковуватись тим рішенням ради, які приймаються. Те, що вони зазначають про економічну складову, яка нібито там присутня в тому, що їм потрібно буде переоформлювати право власності, то вибачте, свідоцтво на право власності, які в них є, вони вже є нечинними, у нас не діють. У нас є витяги з Державного реєстру прав власності. Відповідно, їм потрібно буде вносити туди нові зміни. І було б перейменування чи не було. Цей процес відбувається лише у тому випадку, у нас з 2013 року запрацював цей реєстр, але зміни вносяться, коли відбувається зміна власника. Тобто, коли відбувається зміна власника, реєструється попереднє право і наступне право відповідно. Тому, якщо Білоцерківмаз не збирається продавати свої цеха, а я сподіваюся, що вони не збираються продавати і в кінці кінців запрацюють, то до того часу у них взагалі вони не можуть бути жодної мови про те, що затронути їхні інтереси в частині якихось економічних витрат, які їм потрібно понести внаслідок цього рішення. Тому я вважаю, що дійсно цей позов є політичним, він не має жодної складової, а суд, який розглядає цей позов, повинен був його взагалі відмовити у зв'язку з тим, що права та інтереси юридичної особи позивача взагалі цим рішенням не порушувалися.
Хочу висловити і протилежну думку вашій. В соціальних мережах поступають коментарі з протилежною думкою. Зокрема, що кошти, які виділяються державою та всіма організаціями на процедури перейменування, краще було б виділити на закупівлю, скажімо, інсуліну для дітей, або критичні коментарі такого кшталту. У нас є багато людей малозабезпечених, тож хіба не краще було підвищити соціальні гарантії, пенсії, компенсації за підвищення тарифів, наприклад, за газ через вимоги МВФ? Чи можна вважати таку діяльність необхідністю? Як ви прокоментуєте таки?
Ну, я прокоментую це так. Звичайно, що ніхто не буде сприймати в будь-який процес, знаєте, з таким аж великим ентузіазмом. Для цього потрібен час і настрій. Ось, хвиля патріотизму спала, звичайно, люди вже починають там думати. Тільки ж, розумієте, люди не хочуть слухати те, що витрат по декомунізації вони не несуть.
От. І то ж саме підприємство ТОВ НВП «Білоцерківмаз» за зміну документів щодо права власності, якщо вони хочуть це зробити, то це їм обійдеться аж 56, здається, гривень. Це колосальна сума, напевно, проб'є в їхньому бюджеті от, діру. А люди, от, ну, людям варто знати, що процедура перейменування вулиць, фактично порахував міськвиконком і озвучив ці цифри, вона була заявлена в межах 30 тисяч гривень на все місто. А в межах міського бюджету це навіть не крапля в морі. От. І коли відбуваються от щось, такі процеси патріотичного характеру, коли наша влада, наш народ хоче порвати з минулим, зразу з'являються незадоволення, які кажуть, не на часі, ось, давайте не будемо нічого робити, давайте відкладемо. Я кажу, вже відкладали 25 років. Не на часі, не на часі, не на часі, хочуть зекономити народ. На Донбасі вже немає нічого. Вже все вирізали і вивезли. От. І там уже стоїть окупант. В Криму стоїть окупант. Які ще потрібні докази? Щоб окупант став в Одесі? Щоб окупант став в Криму чи зайняв Чернігівщину? Коли вже воно буде на часі?
Дякую за відповідь.
Ну, це економія на сірниках.
Звичайно. Я нагадаю, що у нас залишилося півхвилинки для голосування буквально. І поки останні секунди нашого голосування, я хочу запитати у вас, яка ваша думка з приводу на часі чи не на часі декомунізація, по-перше, і скільки часу для неї треба? Може, вона розтягнеться на значний період, як ви думаєте?
Ну, я хочу сказати, що час вже настав для змін, і це, ну, потрібно проводити як можна скоріше. Але якщо процес затягується, його потрібно все рівно закінчувати. Скільки б він не затягнувся, цей процес повинен мати свій кінець, коли декомунізація в Україні нарешті відбудеться.
Дякую за відповідь і дякую за голосування. Наша лінія голосування закрита і озвучуємо наші результати. Отже, чи потрібно перейменовувати вулиці Білої Церкви відповідно до закону про декомунізацію? Потрібно. Так відповіли 54-55%. І ні відповіли 45%. Бачимо результат, він досить провокативний. Будемо сподіватися, що і не всі, хто хотів, проголосували.
Це дуже, дуже позитивний коментар, результат голосування, до речі.
Ваш останній... Угу.
Знаєте чому? Тому що коли запрацювала робоча група, були інші робочі групи, які проводили соцопитування по мешканцях, і там результати були, знаєте як, відсотків 7 за перейменування вулиць,
Угу.
Відсотків 17 проти, а решта казали, залиште все так, як є. Тому той результат, який ви тільки що озвучили, він напрочуд позитивний.
Будемо на це сподіватися. Дякуємо вам за розмову. Ми сподіваємося, що українська громада прийде до демократичного життя, бажано поступовими еволюційними, не революційними шляхами, а наша студія надасть можливість для висловлення різних, навіть протилежних думок. Нагадаю, в гостях студії учасники платформи для диспутів «Вільний мікрофон», громадський діяч, волонтер, голова громадської організації «Молода просвіта Білоцерківщини» Костянтин Климчук, а також юрист, депутат Київської облради, який представляє позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Максим Запаскін. Дякуємо вам за участь в програмі. Вела програму Наталя Вереснева. До зустрічі в ефірі. Платформа для диспутів.